Доброго дня! Інструкція по веденню електронно-медичних записів по пакету номер двадцять чотири для закладів спеціалізованої медичної допомоги. Мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Більш детально розглянемо маршрут ведення електронно-медичних записів. Отже, у пацієнта наявне електронне направлення на послугу паліативна допомога. Лікар виконує пошук даного направлення, бере його в роботу, та далі по пацієнту лікар має створити епізод медичної допомоги з типом паліативна допомога. Це є той основний епізод, по якому пацієнту буде надаватися допомога. Далі лікар створює консультацію, в якій обов'язково вказує посилання на даний епізод медичної допомоги та вказує посилання на електронне направлення з послугою паліативна медична допомога. Та, відповідно, цю консультацію має зареєструвати до системи eHealth. Всі наступні прийоми, які відбуваються у пацієнта вдома або, наприклад, консультації засобами мобільного зв'язку, лікар так само має реєструвати до того ж самого епізоду з тим самим направленням. Відповідно, наступний прийом лікар відкриває цей епізод медичної допомоги та до нього додає нову консультацію, в ній обов'язково вказує посилання на наявне електронне направлення на послугу паліативна медична допомога. Це електронне направлення виписують одноразово лікуючим лікарем або лікарем первинної медичної допомоги. Та потім той, хто надає паліативну медичну допомогу, буде його використовувати аж до завершення епізоду. Перейдемо до системи МедЕйр. Отже, ми вже взяли направлення в роботу, перевіряємо його. Направлення взято в роботу. Далі нам необхідно перейти до електронно-медичної карти для того, щоб почати створення епізоду медичної допомоги. Відкриваємо розділ «Епізоди медичної допомоги», натискаємо «Створити», вказуємо тип «Обов'язкова паліативна допомога», вказуємо дату відкриття та назву. Назву можна вказувати в довільній формі або згідно листів роз'яснення по основному коду діагноза пацієнта. Для прикладу, можемо також написати ось тут. Реєструємо наш епізод до системи eHealth.
Далі нам необхідно створити консультацію. Переходимо до розділу «Медичні документи» або безпосередньо навіть в вкладці «Епізоди» натискаємо «Створити консультацію». Натискаємо «Створити», обираємо наш епізод медичної допомоги щодо паліативу, вказуємо дату та час надання нашої консультації. Далі заповнюємо тип взаємодії. Звертаю вашу увагу, обов'язково тип має бути або візит за місцем постійного перебування пацієнта, або за межами медичного закладу та місця постійного перебування пацієнта, або консультація пацієнта засобами зв'язку. Наприклад, обираємо візит за місцем постійного перебування пацієнта. Вказуємо пріоритет, вказуємо обов'язково посилання на наше електронне направлення, заповнюємо місце надання послуг, заповнюємо діагноз пацієнта, основний та супутній згідно рекомендацій від ен ес зе у. Статус достовірності має бути активний, статус достовірності має бути заключний, клінічний статус активний. Вказуємо дату встановлення діагнозу, натискаємо ОК та, так як згідно листів роз'яснення ен ес зе у, вказуємо обов'язково зет п'ятдесят один і п'ять. Так само вказуємо клінічний статус, статус достовірності. Та якщо у пацієнта є постійні болі, додатково вказуємо ер п'ятдесят два і два. Натискаємо ОК та далі ми надаємо дії до нашого, нашої консультації. Додаємо ті дії, які фактично були виконані та надавалися нашому пацієнту. Відповідно, після того, як ми додали дії, по-перше, ми бачимо, що система нам вказала про те, що ми потрапили до пакету двадцять чотири, вартість цього пакету та що порушення умов немає. Далі нам потрібно передати дану консультацію до системи eHealth. Додатково ми можемо зберегти нашу консультацію щодо паліативу як шаблон, щоб потім його використовувати в наступних прийомах, які обов'язково необхідно буде проводити для даного пацієнта. Натискаємо «Зберегти шаблон як» та вказуємо назву. Наприклад, Шаблон можете створювати в довільній формі. Шаблон додано. Далі реєструємо нашу консультацію, накладаємо підпис. Отже, ми, таким чином ми передали електронно-медичний запис по паліативній допомозі пацієнту. Але згідно листів роз'яснень, таких переданих консультацій має бути щонайменше одинадцять. Відповідно, ми маємо наступні візити також передавати. Ми розглянемо для прикладу ще два візити, щоб ви зрозуміли, як їх правильно реєструвати. Отже, починали ми з направлення. Відповідно, якщо це наступив наступний день, там чи через день, коли ми надаємо послугу пацієнту, ми знов-таки знайшли наше направлення або знайшли просто електронну медичну карту пацієнта одразу, відкриваємо її, натискаємо на розділ «Епізоди». До нашого епізоду натискаємо на дію «Додати консультацію». Обираємо консультацію згідно нашої спеціалізації та чекаємо на відкриття картки для заповнення. Якщо це такий самий візит до пацієнта, ми можемо обрати шаблон для того, щоб швидше було заповнити нашу консультацію. Натискаємо «Створити шаблону». Єдине, що не забуваємо, що нам необхідно буде змінити дату та час надання медичної послуги. Всю іншу інформацію, в принципі, система автоматично має заповнити. Заповнюємо так само, що це, наприклад, вже був візит вісімнадцятого нуль другого до пацієнта, візит за місцем постійного перебування, вказуємо направлення і бачимо, що у нас автоматично відбулось збереження всієї тієї інформації, яка була в шаблоні. Так само бачимо, що ми потрапляємо до пакету номер двадцять чотири, і таким чином ми так само переглянули, відправляємо до системи eHealth. Накладаємо підпис. Звертаю вашу увагу, що електронне направлення ми використовуємо те саме, яке було виписано лікуючим лікарем або лікарем П М Д, первинної медичної допомоги.
В даному випадку ми вже передали другий візит по цьому пацієнту за пакетом «Мобільна паліативна допомога». Розглянемо ще третій візит. Закриваємо нашу електронну медичну карту. Знову ж таки, пацієнт отримує допомогу за електронним направленням. Ми його відкрили, переходимо в електронну медичну карту, заходимо до розділу «Епізоди», натискаємо знову ж таки «Створити», обираємо нашу консультацію по спеціальності, обираємо наш епізод. Та далі, якщо інформація змінювалась, ми можемо її заповнювати повністю, цю консультацію. Якщо нічого не змінювалось, ми знову ж таки можемо використовувати шаблон. Ну, для прикладу, зараз використаємо шаблон, але проведемо коригування. Коригування буде стосуватися саме того, що ми вже не відвідали пацієнта, а консультація відбувалася засобами мобільного зв'язку. Ставимо, наприклад, що це був візит двадцятого нуль другого вже в листі роз'яснення та в постанові Кабінету міністрів України від номер чотирнадцять шістдесят чотири написано, що це мають бути одинадцять взаємодій з пацієнтом, але не підряд, тому ми дотримуємось цього правила. Тобто це візити через день фактично, для прикладу, звичайно. Вказуємо обов'язкове посилання на наше направлення і, так як я казав, це вже буде тип взаємодії не візит за місцем постійного перебування, а, наприклад, консультація пацієнта засобами зв'язку. Все інше нічого не змінилося, натискаємо «Зберегти». І відповідно ми бачимо, що ця наша консультація так само потрапляє до пакету номер двадцять чотири, порушення умов немає. Відправляємо її до системи eHealth. Підписуємо. Отже, ми вже передали третю консультацію по паліативній допомозі даного пацієнту. Якщо ви хочете перевірити, яка кількість вже була зроблена, ви можете повернутися до закладки «Епізод», відкрити його та побачити, скільки взаємодій було передано в рамках даного епізоду.
Що стосується закриття епізоду. Закриття епізоду відбувається тільки тоді, коли випадок буде завершений по даному пацієнту. Відповідно, для того, щоб виконати всі умови по пакету «Мобільний паліатив», ви маєте передати щонайменше одинадцять консультацій, які самі ви можете так само переглянути в постанові ка ем у чотирнадцять шістдесят чотири або, відповідно, у листах роз'яснення від ен ес зе у. Направлення ви будете закрива-, погашати вже тоді, коли, знову ж таки, цей випадок буде завершений. Ну, для прикладу, якщо це буде смерть пацієнта, так, остання взаємодія буде, в ній направлення буде погашене, та епізод буде завершений з результатом лікування смерть. Отже, ми в цілому з вами розглянули, як передавати електронно-медичні записи по пакету «Мобільна паліативна допомога». Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.